Що ж, панове, як на це можна спокійно дивитися, я навіть не знаю. Хочу вам, тут, коротше, по всіх групах поститься, коротше, одна й та сама теза. Значить, я не володію польською мовою, але якась група Кірповське братство Барзне. Ну, щось таке. Коротше, польська група пасічників, вони там між собою, коротше, конектяться. Значить, що вони пишуть? Чи можна тихо сидіти, коли гинуть сімейні пасіки? Пасічники та бармени, які виробляють мед найвищої якості з покоління в покоління, приблизно 60 злотих за літр. Для поляків ліквідують смуги. Що за смуги? Ну, я думаю, ліквідують смуги, мається на увазі медоносів. Чому вони помирають? Ну, типа сімейні пасіки. Тому що в Польщу масово возять мед за меж Євросоюзу. Навіть 10 тисяч тонн від України. У 2021 році рекорд 38 тонн. Бочка меду з України 290 кг коштує 4300 злотих, що дорівнює 15 злотих за кілограм. І вони дуже сильно цим недовольні. І вони тут наводять, що українські там пасічники виготовляють дуже неякісний мед, що там сільськогосподарська земля не належить українцям, коротше, що там куча ГМО і мед є неякісний. От польський мед він дуже сильно якісний. Так от, <clears throat> панове поляки, значить, я є представник українського бджільництва. На жаль, не можу польською мовою записати відео, да? І я вам скажу тако. Скільки б поляки не їздили на Апімонді, на всі інші конгреси, не виступали, вони не отримували такої великої кількості нагород, як українські бджолярі. Це не моя видумка, це історичний факт. Українці – це медова нація. Однозначно медова нація. Якщо для вас 10 тисяч тонн – це дуже сильно багато, тому що це підриває економічну спроможність, скажімо так, це навіть не підриває економічну спроможність, це просто створює вам конкуренцію. І український мед за 15 злотих значно якісніший, ніж ваш мед за 60 злотих. Тому що я не від одної людини чув, яка знаходиться в Польщі, що все ж таки польський мед в рази поступається по якості для українського меду. А от український мед, він є все ж таки набагато якісніший. Тим не менше, поляки, я не знаю, як вас називати, куди ви дивитеся, що ви робите? Для чого ви намагаєтеся ще й на ринку меду вже там пшеницю нашу висипаєте з фур, да? І весь світ дивиться, які ви негідники. Для чого ви ще робите таке саме з медом? Для чого ви намагаєтеся закрити експорт меду? Ваш мед такий крутий, ваш мед такий сильний, от по 60 злотих за штуку, ну так ідіть на інші ринки. Ідіть на ті ринки, де ваш мед буде цінуватися. Але якщо ви своє ж населення не можете переконати в тому, що потрібно споживати мед, що от мед польський за 60 злотих, це крута історія, і ви його не можете продати, то може він не такий якісний ваш мед за 60 злотих. Розумієте?
Наш мед, який на сьогоднішній день закупляється європейцями по 2,5, по 3 долари, він споживається по всьому світу. По всьому білому світу. Від Карибських островів і аж до Антарктиди. Кругом є український мед. Польського меду я там не бачу. І якщо ваш мед по 60 злотих за літру ніхто не купляє в Польщі, і ви його найкращий мед в світі не можете продати кудись далі, то, вибачте мене, це називається конкуренція. І ви не можете її витримати. І не потрібно писати постів, в яких ви будете там закликаєте, що українська земля українцям не належить. Брехня. Тому що та земля, яка належить для моєї бабусі, для мого дідуся, вона їхня земля. На сьогоднішній день в Україні активно приватизуються землі, переходять власність до громадян. Громадяни ж ці землі запросто здають в оренду. І так працює Україна, тому що в Україні дуже велика кількість орних земель. Такої великої кількості орних земель в Польщі, ясне діло, немає, тому що польська площа значно-значно менша. Але це не означає, що в нас тут все неякісне і так далі. Українські виробники роблять найкращий мед в світі. Роблять вони його виключно із-за того, що вони знають, володіють і вміють пасічникувати. Українські пасічники найпрогресивніші в світі. Кому, як не українцям, задавати тренди українського і світового бджільництва? Українцям і тільки українцям. Українець створив перший в світі розбірний вулик. Українець, ну, він душею українець, розумієте? Петро Іванович Прокопович. Українці зробили низку відкриттів в бджільництві. Україна третя медова держава світу за експортним потенціалом і кількістю експортованого меду в світі. Україна – держава, в якій кількість бджолиних сімей на кількість населення найбільша, на певну кількість населення. І ви повинні, ну, хочете конкурувати, без питань. Навіть та сама ваша фірма «Лісонь», для тої фірми виробництво вощини налаштовував українець Юрій Кулаков. Якщо ви цього не знаєте, так от я вам це кажу. Тому що така історія, така правда. І у вас не залишається більше варіантів, як писати ганебні пости по всьому Фейсбуці. Ну що ж, тоді, можливо, і нам час написати українським пасічникам кілька крутих постів про те, що український мед найкращий у світі, і аналогів українського меду у світі на сьогоднішній день не існує. Я не говорю про тропічні меди, тому що це у нас якби в Україні не тропіки. Але якби український мед був такий поганий, як ви пишете в цій статті, ці мерзенні статті, чи дійсно його весь світ закупляв би? Я думаю, ні. І зараз питання не в ціні. Китайський мед значно дешевше українського, але при цьому Америка відмовилася закупляти китайський мед. Вона закупляє канадський мед, український мед, австралійський мед, але ніяк не китайський. Тому що він є, хоч і найдешевший в світі, та дуже сильно він є, Не такий, як має бути. Також Америка закупляє індійський мед. Цікаво, а в Польщу індійський мед ще не йде? Ні. Так от, скоро піде, тому що індійський мед також, я переконаний, корисніший і в рази все ж таки якісніший, ніж польський. Тому що поляки дуже високої думки про себе, як мінімум. На сьогоднішній день українці також є гравцями на медовому ринку, значно більшими, ніж поляки. Якщо для вас 10 тисяч тонн – це сильно багато, то для України 10 тисяч тонн це 15% виробництва. Точніше, це 7% виробництва, 15 з яких, <laughs> да, то есть, але 15% від експортного потенціалу. Те, скільки ми експортуємо, це 80 тисяч тонн приблизно. От така історія. От така історія. Тому, панове, стільки, скільки ми експортуємо, стільки, скільки ми меду виготовляємо, ну, хочеш ти чи не хочеш, цей мед потрібно продавати, поширювати по всьому світу. Не через те, що українцям його немає куди дівати. Українці медовуху зроблять, медівочку зроблять, бальзамів зроблять, кремів зроблять і будуть найздоровішою нацією в світі, тому що у українців є дуже багато меду. І це однозначний факт. А от нам же ж хочеться по всьому світу його поширити. Ну, українець — це така щира душа, що віддає, от віддає, от нате, беріть дешевий мед. Беріть, панове, поки він дешевий, радійте, що ми для вас по 15 злотих за кілограм постачаємо цей мед. Тому що якщо ми почнемо його постачати для вас по 60 злотих, ми все одно виграємо конкуренцію і будуть купляти саме український мед, а не польський. Це однозначний факт. Тому, панове, як би не було прискорбно, я радію, що український пасічник складає конкуренцію по всьому світу для всіх бджолярів. Як для канадських пасічників, так і для всіх інших прошарків бджільництва світу. Ну і, панове поляки, все ж таки включайте трошки голову. Тому що на кордоні ви блокуєте, там ви блокуєте, тут ви починаєте хейтити, кругом ви блокуєте. На сьогоднішній день наша держава бореться і за нашу, і за вашу свободу. Тому що як би ви не хотіли, що б ви не хотіли, якщо ця московська навала піде далі, будете і ви воювати. Тоді будете сидіти, плакати і на весь світ казати: Боже, які ви нещасні. А українці вже з цим борються 2 роки. 2 роки з цією навалою і 2 роки стоять і за нашу, і за вашу свободу. Тому хочете конкурувати з українцями, не потрібно нічого блокувати, не потрібно створювати ось такого роду постів і намагатися здійснити наклеп саме на українського пасічника. Цього не треба робити. Це низько. А ви люди набагато достойніші і, я думаю, ви набагато розумніші, ніж щоб не писати такі ціни. Якщо хочете вигравати конкуренцію, вигравайте її чесними, цивілізованими способами. Доведіть дійсно, що ваша медова продукція найкраща в світі, що ваша медова продукція коштує 60 злотих. Якщо вона стільки не коштує, закупляйте український мед і продавайте його там по 60 злотих. За наш мед дадуть навіть 100 злотих за літру, а за ваш мед дають тільки 60. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а для української спільноти пасічників хочу зробити невеличкий заклик. Панове, не мовчіть. Пряма іде дискредитація українського бджільництва. Ви не повинні мовчати. Ви повинні підняти голову і на весь світ сказати: мій мед найкращий. Чекаю ваших коментарів і чекаю від вас, від всіх блогерів, які мене дивляться, таких самих відео з захистом прав українського бджільництва. На все добре, всім гарного дня. І давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому, панове, врятуємо світ і український мед.